Харчування є доволі важливою частиною нашого щоденного буденного життя. Їжа – то для нас паливо. І в залежності від того, якої якості паливо ми обираємо для заправки свого організму, ну, таку якість життя, самопочуття і енергії ми і отримуємо. Через те, що довкола теми здорового харчування на сьогодні існує багато інформаційного шуму, буває дуже складно зрозуміти, що ж з того правда, що з того міф, а що з того просто є якимось маркетинговим закликом. Тому дуже важливо хоча б один раз у житті розібратися ґрунтовно у темі створення збалансованого здорового раціону під потреби свого організму. І, власне, для того я запрошую вас на свою консультацію, щоб ви у своєму розумінні харчування могли розкласти усі крапки над «і», закрити для себе усі відкриті питання і отримати науково обґрунтовані рекомендації для покращення свого раціону харчування, а разом з тим і покращення свого життя, самопочуття, здоров'я, рівня енергії і продуктивності.